Я живу так, як відчуваю. Мені байдуже, що скажуть люди. А що буде завтра? Хто знає. Просто хай оте завтра буде. Мені чужа думка байдужа, і на мене вона не впливає. Я пройду по ній, як по калюжах. Я про себе давно все знаю. Чужий бруд не замулить душу, він лишається із брудними. Я ж свій шмат життя нести мушу. Мої істини є простими. Не слова важать, важать вчинки. Час загублене не лікує. Сміх і сльози – емоцій відтінки. Душа щирість завжди відчує. Якщо вибачитись мені треба, не чекаю, що розсосеться. Якщо є у мені потреба, моє серце завжди озветься. Все ускладнювать нащо? Неясно. Бо життя варто просто жити. А лиш раз не потрапивши вчасно, починаєш завжди спішити. У коханні не сором зізнатись. Взагалі, у житті є важливим дарувати своє світло, кохатись і зробити когось щасливим. Лиш за тим варто шкодувати, що не встигла і не зробила. А що вже відбулося, приймати, Богу дякувати, що пережила. Своя доля у кожного, й правда, кожен день – це сьогодні. Люди, будьте зараз щасливі, а завтра, завтра просто нехай у нас буде.